Я отримала досвід та практичні навички у навчальному місті птахів Мадяра. Там готують військовослужбовців та тих, хто просто хоче засвоїти такий тип БПЛА, як FPV-дрони. У мене є 90 годин нальоту на симуляторі. Потім я перейшла до практичних навичок. Це саме мій перший FPV-дрон, яким я показувала дітям можливості його застосування, показувала, як він працює, але вони на FPV не літали, тому що потрібен нальот. Вони літали на мавіках, на різних аграрних дронах. Вони отримали теж дуже цікавий досвід, як і я в роботі з дітьми. Тобто для мене це теж вперше, тому що ще рік тому я сиділа за партою в школі, у мене цього не було. Я отримала навички вже тут. Сьогодні я вже інструктор, дуже змішані відчуття. Коли тебе слухають діти, ти повинен їм закласти в голову щось дуже важливе, щоб вони це зрозуміли, щоб вони це засвоїли. І від цього залежить, ким вони стануть у майбутньому. Можливо, вони стануть у майбутньому саме офіцерами, лікарями, волонтерами, воїнами. Це все залежить від нас.